Тривалий час у бібліотеці філії номер три для дітей, що у Покровському мікрорайоні, працювала точка «Спільно». З червня це простір дружній до дитини, у якому відбуваються різноманітні активності.
Його мета – надати дітям разом з батьками простір для ігор, навчання та спілкування, читання та натхнення, місце, де можна отримати психологічну підтримку та консультації від логопеда. Ми працюємо за напрямками освітній, арт-терапевтичний, розважальний, дозвілевий та позашкільна освіта. За одинадцять місяців нашого простора відвідувало близько сімнадцяти тисяч дітлахів нашого міста. Дітлахи разом з батьками мають змогу прийти до затишного куточка, аби від, відпочити, розважитись, а саме головне – поспілкуватися, що дає змогу відволіктися їм від тривожних думок. Благодійний фонд «Безпечне майбутнє» закуповує за кошти ЮНІСЕФ всі необхідні матеріали, які потрібні для проведення заходів. Цей простір – це наша відповідь війні, це рух до перемоги, це побудова щасливого майбутнього вже сьогодні. Запрошуємо всіх до нас.
Також у просторі можна отримати не лише розваги, а й безоплатно проконсультуватись у психолога та логопеда. Психологиня Ольга Нємова зауважує, що основна проблема, з якою зараз зіштовхуються діти, це тривожність.
Тривога як реакція на стресові ситуації, на яку у дитини немає механізмів ще, так як у дорослої людини, впоратися. Ця тривога виражається у дітей через тілесні відчуття, через емоції, які вони не можуть самостійно зрозуміти. Це в першу чергу. У старших дітей це в зв'язку з ситуацією невизначеності в країні, нерозуміння, з чим мені займатися, куди мені йти, що робити взагалі, як мені реалізуватися в цьому світі, коли все змінюється дуже раптово.
Безкоштовно у просторі дружньому до дитини проконсультує логопединя Валентина Жулкевська. Фахівчиня говорить, що в сучасному світі понад п'ятдесят відсотків дітей потребують допомоги логопедів.
Більше шестисот дітей на сьогоднішній день обстежено логопедом, призначена їм коригувальна, коригувальна мовленева терапія, так скажемо, призначено, можливо, подальше обстеження в лікарів. І дуже багато дітей саме з затримкою мовленевого розвитку, тобто потребують активізації мовленевого розвитку. Маленькі діти, це з двох-трьох років чомусь у нас вважається, що діти виговоряться. Але такого немає і не буде, тому не треба на бабусь наших дивитися, дослухатися до їхніх думок. Треба більш виважливо дивитись на це все і думати, що дитині все-таки треба зростати, а затримка мовлення провокує за собою затримку психомовленевого розвитку, тобто і психічний розвиток дитини буде страждати, якщо буде затримка мовлення.
Бібліотекарі бібліотеки філії номер три для дітей постійно проводять з малечою цікаве та веселе дозвілля. Майстер-класи, інтерактивні ігри, голосні читання та активні руханки чекають на юних відвідувачів за адресою площа Покровська, двадцять три.